Козероги, привіт, мої золоті! Дивимось для вас період з 1 по 15 лютого. Як у вас відіграється цей період, чим він вас порадує? Для козерогів по сонцю і по асценденту. Що в козерогів буде в плані кар'єри, роботи, фінансів та особистого життя? В плані кар'єри та роботи шестірка чаш. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так. Тут у вас двійка жезлів. Ті, хто не працюють, у вас тут може з'явитися якась пропозиція про роботу. Можливо, вас можуть покликати на роботу, де ви працювали раніше, або у вас можуть бути ідеї повернутися до якоїсь діяльності, якою ви вже займалися і на якій заробляли. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Козероги. Так, дев'ятка мечів, шестірка пентаклів, двійка пентаклів. Тут у вас є страхи і переживання стосовно того, чи вдасться вам знайти роботу, ту, яку б ви справді хотіли, бо варіантів у вас багато, насправді. Тут ще є такий момент, що ви можете повернутися назад до тієї діяльності, якою ви займалися раніше, але починати якийсь новий проект, маленький, або починати десь якийсь невеликий підробіток. Тобто повернутися до тої діяльності, де у вас вже, в принципі, все налагоджено, але планувати її зміну, бо зараз різко змінювати повністю ви ще не готові, хоча ви, мені здається, може і могли б це зробити, але це для вас було б занадто різко. І щоб знайти саме ту роботу, яку ви хочете, вам потрібно поміняти цю діяльність. А погоджуватись просто на що-небудь, ну, вам це теж не подобається. У нас тут теж такий цікавий період. Для тих, хто вже працює по найму.
Шестірка пентаклів, десятка жезлів, туз пентаклів. Вау, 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 вау. У вас тут дуже класні перспективи отримати підвищення по роботі, отримати збільшення заробітної платні, якісь плюшки від вашого керівництва можуть надійти. Але воно вам буде даватися дуже складним трудом. Тобто це не так, що от ви нічого не робите і вам раптом вирішили дати якусь плюшку. Ні. Ви дуже багато за цей період будете працювати, закривати якісь проекти. І саме через це у вас буде збільшення доходу. Тобто, як не крути, а тут доведеться багато працювати, хоча у вас тут реально є можливість дуже гарно просунутися по кар'єрі. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Місяць, башта, Всесвіт. Дивіться, у вас тут три старших аркани. Для вас це максимально важливо, двійка жезлів ще ось на фоні. Козероги, хто в нас працює на фрілансі сам на себе, у вас може бути такий не дуже стабільний період. Тобто там місяць ви краще заробили, місяць ви гірше заробили. І вам би хотілося чогось більш стабільного, вам би хотілося знайти своє, ну, хочеться навіть сказати, покликання, або щось таку прям максимально стабільну для вас діяльність, тому що вас може просто вбивати зсередини те, що в один місяць ви, наприклад, ну я умовно кажу, да, ви заробили там 3000 доларів, а в інший місяць 800. І вам би хотілося це все змінити, і у вас буде така можливість. До вас таки прийде ця ідея, у вас буде можливість змінити свій підхід до заробітку. Шестірка чаш в такому випадку говорить про те, що згадайте все, чим вам подобалось займатися. Згадайте те, чим ви займались раніше, або те, чим ви хотіли займатися, але з якихось причин ви того не зробили. І ви в цьому можете, якщо копнете трохи глибше, ви там можете знайти оцю для вас стабільну нішу. Для тих, в кого є свій бізнес. Так, королева пентаклів, це ви, мечі, Так, для тих, в кого свій бізнес, ще сонечко на фоні тут розкриваю. У вас теж дуже класний період, дуже продуктивний по фінансах. Тут ви зможете вийти на дуже круті фінансові результати, розширюватися, отримувати, можливо, якусь фінансову допомогу, підтримку, меценатство або якусь велику суму коштів, яка вам була потрібна. Наприклад, кредит вам одобрили або щось з того. Тобто у вас тут прям дуже класний період. Шестірка чаш може говорити лише про те, що ви будете ніби як підбивати підсумки, думати так, як розширити ваш бізнес. Так, а ми з вами рухаємося далі. Далі в нас з вами особисте життя в Козерогів. Трійка пентаклів. Для тих, хто в нас наразі самотній, про що тут? Туз чаш, трійка чаш і підвішений. Що я хочу вам сказати? Тут у вас з одного боку в когось може бути таке небажання вступати в стосунки, щоб не потрапити на якийсь гачок або крючок, не попасти в трикутник, особливо якщо ви в ньому вже були колись, це вас теж може так розчаровувати. Тобто хочеться себе максимально обмежити від лишніх контактів зараз, бо ви сконцентровані зовсім на іншому. Також тут може бути навпаки ситуація, що когось буде дуже сильно затягувати в якийсь любовний трикутник. Або в якусь таку історію, там, де ви з дружби ніби як переходите в стосунки, а ніби як і не переходите, тобто в щось таке невияснене. Хоча тут дуже багато емоцій і дуже багато почуттів може бути. Але тут ви просто, по лицарю жезлів, можете просто дуже поспішити з рішеннями. І можете там, наприклад, вилити багато емоцій на людину, а людина така, а я не хочу стосунків серйозних. І вас це може розчарувати дуже сильно. Тому, якщо у вас з'являться якісь такі серйозні великі емоції протягом цього періоду, зважте їх перед тим, як про них говорити там, вашому об'єкту бажання, тому що вас це може розчарувати. Або людина може сказати, що ти знаєш, а мені взагалі там хтось інший подобається. Тобто тут, щоб цього не сталося, зважуйте раціонально, чи дійсно ви готові в це все йти, і Розвідайте обстановку, тому що ситуація може отак от, як повішений, да, повиснути над вами. І емоцій то багато, але що з ними робити потім, козерогам буде складно. Тому, да, тут може бути нова закоханість, просто головне, щоб ви правильно з нею потім обійшлися. Ще можуть бути стосунки, які тільки почалися, а потім з якихось причин ви ставите їх на стоп. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках вже знаходиться, козероги. Так. Тут іде бажання розвалити союз серйозний. Да? Тобто, якщо ви коханка, то для вас тут ну, якраз такий період, що вам вдасться цей союз розвалити. Коханка або коханець. Якщо ви в парі, то вам треба буде дуже добре попрацювати над тим, щоб зберегти союз. Але, ну, по карті смерть це трансформації. Тобто тут за цей період ваш трикутник може просто луснути, як мильна бульбашка, і кожен піде своєю дорогою. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, про що у вас ситуація? Королева Пентаклів, закохані, суд, королева мечів, сонце, зірка. Тут ви можете проходити через такий період, коли вам, як, зараз вам карти ближче покажу, що вам, як королеві Пентаклів, доведеться зробити вибір. Зробити вибір, можливо, не поводитись так, як ви поводились би раніше в схожій ситуації. Розглядати ваше партнерство більш серйозно, або вам тут запропонують якийсь такий вибір, і вам треба буде його зробити. Для когось цей вибір може значити перехід на новий рівень в стосунках. Також тут ще може от королева мечів втручатися у ваші стосунки, або це розмови якісь стосовно вашого майбутнього, стосовно того, як ви бачите розвиток ваших стосунків з партнером. Стосовно суду, ну, це може бути і в буквальному сенсі як суд, або різні судові рішення, що ви просто очікуєте, да, на результат, незалежно через що це відбувається.
Але виглядає так, що воно вам все рівно піде в плюс. Просто от головне, треба буде зробити якесь правильне рішення. Правильне рішення. Ну, поки що, да, ще закрита ця інформація. Ще треба почекати, тобто ще орієнтовно до 15 лютого ви будете чекати на якесь рішення, не знаю, на якісь документи, можливо, на прояснення вашого майбутнього конкретно там в партнерстві. Так, да, треба пройти таке певне випробування поки що. Почекати. А потім все стабілізується. Ну і що в нас по фінансах козерогів? Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш – це повне насолодження від життя. Це коли у вас сформована певна фінансова база, і ви вже від неї відштовхуєтесь. Це кайф, це працювати собі в кайф. Хочете – працюйте, хочете – не працюєте. Хочете, десь собі даєте слабинку, там не працюєте і знаєте, що завтра ви зможете ще заробити фінанси, або що хтось вам допоможе, або що у вас є якась подушка безпеки. Це не те, що розслабиться повністю, бо Козерог ніколи не може з фінансами повністю розслабитися. Це скоріше про те, що ви більше даєте собі часу відпочивати. І ви знаєте апріорі, що певну суму, наприклад, для того, щоб вам прожити місяць, ви заробите апріорі. Все, що буде вже більше, звісно, це класно, але певна база у вас апріорі буде. Це чудово. Давайте подивимось з вами неочікуваність періоду для козерогів, що буде неочікуваного. Дружба, початок, перешкода. Може бути таке, що людина, яка дуже хотіла з вами подружитися, покаже себе з не найкращої сторони, але вам це буде в плюс. Вам це буде в плюс, тому що це стане перешкодою вашому спілкуванню, і це, ну, завідомо вже перебере людину не дуже хорошу з вашого життя. Тобто, навпаки, це вам піде в плюс. І глянемо пораду для вас. Так, завелика порада. <laughs> Одну карту хочу.
Не обманюйте себе, будьте чесними з собою. Зобов'язання. Зобов'язання і обман. Ви можете десь себе обманювати стосовно чогось, що вам, от якщо ви цього не зробите, то все, світ рухне. Або що вся відповідальність лежить на вас. Будьте більш, скажімо так, реалістичними. Від того, що ви чогось одного там не зробите, світ не рухне. І життя не зламається, якщо сьогодні вам там, наприклад, немає бажання йти на пробіжку, ви підете на пробіжку завтра. Так, ну і не дозволяйте собі обманюватися теж. У вас тут загалом досить таки цікавий насичений період. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую, козероги. Пока-пока.